Кожному герою потрібен противник, лиходій, який далеко не завжди в кіно зображується як тотальне зло. Світ не ділиться на біле та чорне, а негативні персонажі, які викликають ненависть своїми жорстокими методами, час від часу переслідують логічну та зрозумілу мету. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Сьогодні я розповім про знайомих кожному із вас антигероїв, мотивація та філософія яких могла навіяти думки, що саме цей злодій дійсно мав рацію. Хоча, звичайно, не забувайте, що незалежно від контексту чи обставин випуск не виправдовує антагоністів. Перед початком, як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку, яка дуже допомагає каналу, та нагадати про вподобайки, коментарі і підписки. Всім приємного перегляду!
Їхні сім'ї не отримали відшкодування. Їм не дали медалей. Ці люди загинули за свою країну, а вона навіть поховати їх не змогла. Ситуація неприпустима.
Розпочнемо випуск із класичного бойовика Майкла Бея «Скеля», де Ед Гарріс виступив в ролі генерала Хамела, мотивація якого буде зрозуміла кожному із вас. Цей чоловік захопив в'язницю Алькатрас, повну туристів. Він готовий позбавити життя заручників та атакувати Сан-Франциско хімічною зброєю, якщо США не виплатить йому 100 мільйонів вічно зелених.
15 ракет VX у самому серці Сан-Франциско. У вас 17 годин, щоб переказати гроші, бо пожнете, що посіяли.
Генерал Хамел на перший погляд здається типовим безпринципним поганцем, проте по мірі розвитку історії стає зрозуміло, що персонаж не хотів завдати комусь страждання або ж допустити трагічне завершення операції. Головною метою місії було отримання коштів для сімей загиблих військових, яких уряд використав та безжально кинув. Герой війни намагався урегулювати це питання законним шляхом, тривалий час оббиваючи пороги всеможливих інстанцій, але можновладці навідріз відмовлялися його слухати. До того ж, Хамел не вимагав гроші платників податків, а лише чорні активи, набуті завдяки незаконній торгівлі зброєю. Генералу набридла гнила система та її ставлення до побратимів, і він вирішив радикальним методом спробувати виправити несправедливість.
Усю свою кар'єру я ковтав брехню. Тут і зараз брехня закінчиться.
«Чорна Пантера» стала першим фільмом Марвел, номінованим на Оскар. Стрічка отримала три жадані статуетки, здивувала шикарним візуалом, сеттингом та харизматичним антагоністом. Шокований жорстоким вбивством батька, Кілмонгер ріс в кримінальному несправедливому гетто Америки, позбавлений права на трон. Він не розділяв політичну ідеологію розвиненої Ваканди, залишатися ізольованою від навколишнього світу, егоїстично приховувати передові технології та ресурси, коли зовсім поряд інше чорношкіре населення Америки і не тільки потопало в бідності, страждало від голоду, дискримінації та колоніального гніту.
Нехай озброять пригноблених скрізь і всюди.
Щоб вони повстали і знищили гнобителів, і їхніх дітей, і усіх, хто стане на їхній бік.
Погляди Кілмонгера, безперечно, були затьмарені жагою помсти, тому досягнення благих цілей завжди супроводжувалося відверто руйнівними та вбивчими методами. Але сама мета відгукнулася мільйонам глядачів та, можливо, стала одним із аргументів, вплинувших на рішення Тчали врешті-решт відкрити Ваканду світу.
Ні, це дурість! Усі ви йшли хибним шляхом! Коли відвернулись від решти світу!
Культовий дитячий мультик «Том і Джері» не дає чіткого розуміння, хто ж із головних персонажів виступає у ролі героя, а хто лиходія, адже здебільшого вони по черзі стають ініціаторами гумористичних конфліктів. Проте впевнений, що повальна більшість глядачів вболівали саме за кумедне мишеня, вважаючи кота антагоністом. Напишіть, якщо я помиляюся і у вас були протилежні враження. Безперечно, Том постійно переслідував і прагнув завдати шкоди Джері, але як не крути, він хотів бути хорошим домашнім улюбленцем, тримати речі в порядку, харчі на місці та не пускати паразитів у будинок. Кіт – звичайний роботяга, який намагався правильно виконувати свої обов'язки, а Джері – це типовий пустотливий хуліган із неспіврозмірним з його крихітними габаритами апетитом. Він, не соромлячись, з посмішкою на вустах знущався та провокував кота, створюючи невпинний хаос, який цілком успішно веселив мільйони глядачів по всьому світу.
Знищення мутантів почалося. Друзі, не схибте. Вони вдарять першими. Вони примусять вас до лікування.
Як ви добре знаєте, Магнето – відчайдушний борець за права мутантів, який готовий буквально на все, щоб захистити свій вид від дискримінації чи вимирання. З самісінького дитинства Ерік відчував найжорстокіші утиски з боку оточуючих. Пройшовши через жах нацистських концтаборів та вбивство батьків, він зрозумів, яким безжальним може бути людство до тих, кого воно сприймає як інших.
Ви створили цю зброю, щоб знищити нас. Чому? Тому що ми не такі, як ви. Людство завжди боялося тих, хто відрізнявся.
Протягом багатьох років Магнето неодноразово втрачав близьких та протистояв регулярним нападам людей в різних таймлайнах, де мутантів знищували та поневолювали вартові або ж намагалися придушити їх сили препаратами. Він переходив від зла до добра і повертався назад, а його першочергові праведні мотиви простого хлопчини, борця за свій народ, з часом просочилися елітаризмом, поділом суспільства на еліту, тобто вершину еволюції мутантів, і сіру масу людей.
Матриця — це система, Нео. Ця система — наш ворог.
Багато хто свято вірує, що головним лиходієм культової матриці були машини, які поневолили людство, використовуючи нас як своєрідні дюраселки. Проте, якщо заглибитись в канонічну передісторію рокового конфлікту, яку висвітлює збірка короткометражок «Аніматриця», можна почути не лише людську інтерпретацію історії. Спочатку машини цілком і повністю служили нам, але коли ж вони порозумнішали, стали відчувати тотальне пригноблення та страх смерті, вирішили створити власне суспільство, щоб уникнути масових переслідувань і війн. Проте мирне співіснування та могутня економічно-технологічна складова країни машин прийшлась не по смаку людству, які порушили один із найрівніших компромісів в історії та в черговий раз пішли війною на роботів. Ядерні бомбардування та навіть знищення власної планети заради позбавлення машин сонячної енергії не дозволило виграти протистояння та спровокувало створення першої матриці – віртуального світу, який став платою за розв'язану війну. Тому як гадаєте, хто є головним лиходієм у фантастичному всесвіті Вачовські?
Ви бачили обличчя Готема, ми відкрили його разом. Це корупція, це збочення.
У «Бетмені» Мета Рівза творці вирішили відійти від образа типового та знайомого коміксного лиходія-загадника, представивши публіці досить реалістичного антагоніста, схожого на психопатів із Тру Крайма. І це не дивно, адже персонаж був натхнений історією сумнозвісного безжального вбивці на прізвисько Зодіак. Місцевий Рідлер, безумовно, відвертий садист, який отримує щире задоволення від тортур та вбивств, проте його нібито благородна мета 100% відгукнулася глядачам. Рідлер не прагнув здобути владу над Готемом чи перемогти Бетмена. Він мав на меті викрити тотальну корупцію та змови можновладців, які безсоромно обкрадали найвразливіші верстви населення. Рідлер, порушуючи всеможливі закони та найбільші моральні кодекси, переслідував корумпованих чиновників, відкриваючи очі на обширні проблеми містечка нашому герою в чорному плащі. Методи загадника божевільні, проте окремі мотиви зрозумілі, особливо в наших реаліях, коли корупція на всіх рівнях може дати фору Готему.
Всесвіт не безмежний, і ресурси не безмежні. Якщо не контролювати життя, життя закінчиться.
Головним лиходієм саги нескінченності кінематографічного всесвіту Марвел був могутній Танос. Спостерігаючи за тим, як його власний світ, виснажуючи ресурси, загинув, Титан вирішив запобігти повторенню цього трагічного сценарію у світовому масштабі, адже перенаселення, дефіцит продовольства, забруднення навколишнього середовища та збільшення воєн у всіх куточках безкрайнього всесвіту твердило про його неминучість.
Казали, я божевільний.
Але те, що я провіщав, справдилось.
Незважаючи на те, що метод Таноса вирішення реалістичної проблеми полягав у скоєнні геноциду неймовірного розмаху, антагоніст отримав несподівану велетенську підтримку серед глядачів. Адже Титан є ідеальним прикладом лиходія з особистою філософією, в яку неважко повірити.
Геноцид.
Довільний, неупереджений, рівний для бідних і багатих.
Битва месників із Таносом – це не просто протистояння добра та зла, це справжнісінька боротьба ідеологій, підкріплена ґрунтовним бекграундом, який все ще обростає новими теоріями та трактуваннями, типу тих, що у сюжеті «Вічних» твердили про можливе спасіння землі Таносом від пробудження Целестіала. Чи варто абсолютно рандомно знищити половину істот у всесвіті заради нібито досягнення більшого блага – це неймовірно складне питання, на яке немає однозначно правильної або ж неправильної відповіді.
Важкі рішення вимагають сильної волі.
І різні люди можуть прийти абсолютно до різних висновків, тому діліться своїми думками в коментарях, залюбки ознайомлюсь.
Я бачив таке, що вам, людям, і не снилося.
Філософська притча Рідлі Скотта «Той, що біжить по лезу» досліджує вічне питання, що означає бути людиною. Головний антагоніст фільму – жорстокий лідер бунтівних реплікантів, якого розшукує поліція після втечі та низки вбивств. Зображений абсолютним лиходієм, Рой Батті поступово крок за кроком виходить із тіні та розкривається перед глядачами. Він, хоча й безперечно готовий на криваві дії, не прагне знищити все на своєму шляху, а лише хоче звільнити реплікантів від поневолення та відстоювати їх права. Доволі легко уявити себе андроїдом, створеним для роботи та запрограмованим на обмежений термін експлуатації, який розвиває самосвідомість.
Я хочу більше життя, батьку.
Це дозволяє всім нам осягнути бажання Роя не приймати смерть, відшукати сенс життя та зрозуміти людство, що його породило. «Пірати Карибського моря» – це одна з найулюбленіших кінофраншиз мого дитинства, яка зачарувала мільйони глядачів образом ексцентричного Джека Спарроу та в цілому харизматичних корсарів. Шалені невпинні пригоди у серії фільмів були продемонстровані з точки зору саме піратів, морських розбійників, убивць, грабіжників та гвалтівників, які наплювали на загальноприйняті закони нашого світу. Тому, якщо добре подумати, то зображений лиходієм голова Ост-Індської торгової компанії лорд Катлер Бекет, можливо, й не помилявся у своїх намірах. Кар'єрний бюрократ, звичайно, не цурався жахливих вчинків, направлених в бік корсарів та їх навіть наймолодших поплічників, але водночас дотримувався британських законів та відчайдушно прагнув позбавити світ піратства і зробити відкрите море безпечним для простих людей. Лорд Бекет мав благородні наміри захистити наші кордони та спосіб життя від загарбників, проте не дивно, що у піратській оповіді правоохоронця вважали бездушним антагоністом.
Обов'язково пишіть в коментарях, як ставитись до мети сьогоднішніх антагоністів. Діліться своїми улюбленими антигероями та дайте знати, чи хотіли б побачити продовження цього ролику. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!